Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, поміркуємо над тим, чи дістали б ці двоє сліпих людей зцілення, якби вони лишалися на місці. Якби вони чекали, що до них хтось прийде і дасть їм зцілення. Якби вони шукали не Христа, а когось іншого, якогось одного із тих численних фальшивих чудотворців і цілителів, які тоді з'явилися рясно у юдеї. Відповідь проста. Звичайно, вони б лишилися такими самими незрячими, як були перед тим. І з цього ми робимо один для себе дуже важливий висновок. Якщо ми хочемо Божої допомоги, ми повинні діяти, рухатися, не стояти на місці. Це не значить імітувати діяльність, ні в якому разі, але працювати для Бога. Не обов'язково для цього робити якісь фізичні зусилля. Зусилля можуть бути і духовними, але вони неодмінні для того, щоб ми подолали той шлях, який відділяє нас від Христа. У нас нібито немає проблем із зором, щоб ми так уже дуже дослухалися до досвіду зцілених сліпих. Але якщо ми проаналізуємо наше бачення довколишнього світу, наші стосунки з іншими людьми, якщо ми пригадаємо, скільки разів ми розчаровувалися або вводилися в оману тими, хто до нас звертався, чи відвертими шахраями, які приходили до нас під якісь свої потреби просити гроші, чи у тих політиках, які намагалися загітувати нас, обіцяючи все, що тільки можна пообіцяти, що так легко сприймалося нами і численними іншими обдуреними людьми. Як же нам відрізнити добро від зла? Як навчитися бачити правду в світі? Як нам справді стати зрячими? І ось тут якраз досвід сліпих приходить нам на допомогу. Через Христа. Вони не йшли відразу до лікаря. Вони йшли до Христа. Вони прагнули Його допомоги. І перед тим, як дістати зцілення, вони склали йому сповідання віри. Вони вірили, що він може це вчинити.
Вміти аналізувати довколишню дійсність через призму християнських цінностей, вміти співміряти слова інших людей із словами Євангелія, вміти відсівати все те, що суперечить євангельському вченню або не вкладається в його виміри, саме це і є вчитися бути зрячим. Христос допомагає нам відрізнити добро від зла. І саме через це Він робить зрячими кожного з нас, кожного, хто вміє дивитися на світ його очима, очима Євангелія. Бо воно, власне, і дане нам як те збільшувальне скло, яке допомагає відрізнити зло від добра, правду від брехні. Людина, яка демонструє нам своє зло, демонструє ненависть, людина, яка явно обманює нас, чи можемо ми її сприймати як правдомовця? Ні, звичайно. І підтримки нашої вона не заслуговує, навіть коли вона говорить речі, які нам імпонують. Людина, яка обіцяє нереальні цінності, які ми можемо одержати ось зараз, цю людину не можна сприймати всерйоз. Не можна вірити тому, хто обіцяє нам досягти щастя шляхом насильства, обману, зневаги до людської особистості інших. Не можна вірити тому, хто зневажає слабших за себе, своїх, своє власне оточення, політика, який тикає тим однодумцям, які стоять біля нього, який сам з себе творить Месію. Христос не творив із себе Христа. Бог його нам послав, а він намагався бути найбільш скромним із усіх людей. Є образ, який взятий був євангелистом із пророка Ісаїї. Тростини надломленої не зломить. Тобто він не хоче нікому завдати шкоди. І саме через це він перемагає. Пошана до людської гідності. Вміння бути добрим і не приховувати цього. Вміння бути послідовним і принциповим – ось ті якості, які повинні вселяти в нас довіру до іншої людини.
Євангеліє дане нам не для того, щоб воно зберігалося у нас на поличках. Воно – це окуляри на світ, збільшувальне скло, яке допомагає нам повернути собі справжній зір. Саме тому ми мусимо користуватися цим універсальним засобом прозріння, не лінуватися у читанні його і в постійному співмірянні того, що бачимо довкола, із словами, дарованими нам Христом. І саме в цьому і є цілюща сила Христа, яка адресована не тільки тим двом сліпим, а й кожному з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!